Вітаю, я Наталя Смірнова-Скрябіна. Мені 59 років, я актриса театру і кіно. Навчалась у Київському державному училищі естрадного та циркового мистецтва артист естради. закінчила Донецьке вище училище культури, режисер та Бердянський педагогічний університет, вчитель хореографії, етики та естетики. Зараз я навчаюсь на другій магістратурі у Київському університеті культури на спеціальності сценічне мистецтво. Працюю у муніципальному театрі «Березіль» Бориспільської міської ради Київської області. Маю досвід роботи в театральних постановках та досвід зйомок в кіно. В кіно знімаюсь сім років. За цей час знялась більш ніж у 150 серіалах, серед них чотири повні метри. В повних метрах в основному це епізодичні ролі, але в одному з них є роль першого плану. Це роль Ангеліни у фільмі Віри Яковенко Подвійний і мальман. Я маю навички гри на гітарі, фортепіано, вокалу, хореографії, акробатики, жонглювання, їжу на велосипеді, Ковсанах. Ще я у мирні часи вела дитячу театральну студію при муніципальному театрі «Березіль», де я працюю. Взагалі я. Люблю подорожувати, люблю знайомити з людьми, дуже люблю маленьких діточок, люблю життя. Дякую за увагу, до зустрічі!